Вітаю! Давайте поговоримо з вами сьогодні на таку цікаву тему, як управління персоналом на підприємстві, в установі та організації, а саме розподіл робочого часу, тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це особливий підхід до розподілу робочого часу. Він дозволяє грамотно планувати, завантажувати та розставляти пріоритети і не гратися з ідеєю встигнути все. Керування часом – це навичка, і потрібно постійно практикуватися, щоб зробити її частиною свого життя. Щоденне планування, складання робочого часу займає 10 хвилин на день, що дозволяє заощадити більше години робочого часу. Зазвичай це складається з такої схеми, як 60-20-20, де 60% – це заплановані завдання, 20% – це менш заплановані затратні завдання та 20% – це творчі проекти. Управління часом стоїть на трьох китах. Перший – планування, друге – постановка цілей та третє – самоорганізація. Тайм-менеджмент не вимагає особливих знань, його прийоми прості, а іноді надто очевидні. Саме сьогодні на уроці ми з вами будемо складати органайзер керівника фірми на день, але не за допомогою датованого друкованого щоденника, а за допомогою такої програми, як Google Календар, де ви зможете поділитися своїми завданнями, де ви зможете ознайомити ваших колег з вашими планами та вашим робочим днем. Ну що, давайте створимо свій органайзер? Поїхали! Для створення Google календаря перейдіть в браузер Google Chrome, на правій бічній панелі натискаємо додатки Google Календар. Перед вами відкрився Google Календар, і для створення на лівій бічній панелі біля назви «Інші календарі» натисніть плюс, «Створити новий календар», дайте йому назву і активуйте кнопкою «Створити». Після того, як він створений, поверніться до Google календаря та зверніть увагу, що такі налаштування можна здійснювати тільки за допомогою комп'ютера. І на лівій бічній панелі в розділі «Мої календарі» знайдіть той, який потрібно налаштувати. Напроти назви потрібного календаря натисніть кнопку з трьома вертикальними крапками та оберіть налаштування і доступ. Знову ж таки, ви можете змінити назву вашого календаря, ви можете встановити автоматичний прийом запрошень до цього календаря, ви можете показувати запрошення або не показувати. Давайте зробимо його загальнодоступним для всіх. Ставимо прапорець і натискаємо ОК, щоб наш календар могли бачити інші люди. Для того, щоб наш календар могли не тільки бачити, але й вносити певні зміни, потрібно встановити спільне використання з окремими користувачами або групами. Тобто додаємо користувачів і групи. Натискаємо людину, яка нам потрібна, і його електронну адресу, або вводимо вручну. Та надіслати.
Далі ми з вами можемо поділитися нашим Google календарем у розділі «Інтеграція календаря». Копіюємо загальнодоступну URL-адресу для цього календаря, і він нам відкриється в новому діалоговому віконечку. Або ж ми можемо з вами скинути всі налаштування, або взагалі видалити даний календар. Після того, як ми зробили всі налаштування, переходимо до нашого календаря. Як же ж створити подію чи завдання? На лівій бічній панелі натискаємо «Створити», або подія, або завдання. Давайте створимо подію. Нам відкривається діалогове віконечко, і ми можемо обрати день, наприклад, 17 квітня, і ми обираємо час, наприклад, 2:30 до 3:30. Можемо поділитися, якщо це конференція Google Meet, якщо не потрібно, натискаємо «Зберегти». І ви бачите, що на 17:30 ось у нас з вами є подія. Давайте створимо з вами завдання. Знову ж таки, наприклад, на 17 квітня, так як у нас на 2:30 була запланована конференція, давайте на час 45 ми з вами зробимо завдання і дамо йому назву «Зарядка». Натискаємо «Зберегти». І ви можете бачити, на 17 квітня у нас з вами є вже заплановано два завдання. І таким чином ви плануєте свій органайзер на тиждень, на день, на місяць, на рік. Ми можемо передивитися наш календар на день. Давайте 17 квітня. Ви бачите, у нас два запланованих з вами завдання. Ми можемо подивитися календар на 4 дні, на рік. Давайте залишимо на тиждень. Ось і все, ваш Google календар створений.
Часто час порівнюють з річкою, але це не значить, що потрібно постійно плисти за течією. Іноді корисно розслабитися та довіритися потоку. Але це краще робити тоді, коли ти вмієш плавати та знаєш, куди тебе несе. Дякую за увагу!